Реальність, яка зараз, треба з цим щось чи приймати, чи не приймати, але ти мусиш в цій реальності жити, щось робити і рушити далі до якогось результату чи мети. Тоді ще були радянські часи. Закінчив середню школу, отримав середню освіту, поступив до вища нашої Миколаївський кораблебудівний, тоді був університет, отримав фахову підготовку. Я був за фахом конструктор-електромеханік. У нас на той час ще працювали суднобудівні заводи, і деякий час навіть проходив практику. Ми тоді будували ще серію суден для іноземних замовників. Це були ще перше десятиріччя нашої незалежності. Тоді, можна сказати, Україна ще будувала, могла, спроможна була будувати судно. Після цього десь майже 6-7 років себе шукав у різних сферах, отримав другу освіту і став морським інженером. Тобто я працював в морі десь більше 11 років під іноземними флагом, за контрактом. Майже 6 років я провів на морі в житті. Тобто півроку вдома, півроку на роботі. Побував Близький Схід, країни Близького Сходу, Емірати, Саудівська Аравія, Катар, Бахрейн. І потім трошки був в Африці на глибоководних видобутках. І потім вже наприкінці працював вже в Північному морі, це Шотландія. 2 тижні були таких невизначені. Тобто сама небезпека була в тому, що невизначеність. Ніхто не знав, що буде далі і як воно впливе. Тобто мости були майже всі заміновані, підготовлені для руйнації, але склалося так, що їх зупинили на Снігурівці, тобто вони не дійшли в Миколаїв. Вони обійшли зверху з Вознесенська. Тобто там група була підрозділів ворожих, які майже дійшли до Тернівки. Тернівка – це північна частина Миколаєва, і там вони зосередились біля аеропорту. Тобто це район нашого Миколаївського аеропорту, там були запеклі такі сутички, і ну, перші 2 тижні от, суто з того напрямку у нас були такі наслідки. Обстріли по місту, мінометні обстріли в тому числі, тобто були влучання, перші жертви і так далі. Тобто потім уже влітом, коли був окупований Херсон, вони робили запуски балістикою С-300 до Миколаєва. Тобто тут було дуже близько і були влучання багатоповерхівки, дуже багато таких випадків було. Ми ніч проводили в укритті, і вранці ми вставали, після цих тривог ми повертались додому. Ну, якщо все добре, то нормально. Наприкінці листопада 22-го року я вже по повістці прийшов до територіального центру в Миколаєві. Відправили на інженерну підготовку, тобто за фахом. Базуючись за моїм досвідом, то я був відправлений до Кам'янець-Подільського інженерного, скажімо, центру навчального. Там вже 2 місяці пройшов навчання і десь на початку 23-го року, от якраз 11 лютого, майже 2 роки тому, я от був залучений по розподілу до складу 48-ї бригади, тобто до цієї військової частини, де я зараз. Ну, скажімо так, було різне. Спочатку було злагодження. Працювали якраз на активній фазі контрнаступу. Це початок червня, липня 23-го року якраз ми були залучені на Запорізькому напрямку. Тобто це розмінування і розмінування в доволі складних умовах, м'яко кажучи, тобто без забезпечення своєчасного та, скажімо так, на свій страх і ризик. Тому що відправляли на дуже близько ділянки, які розташовані безпосередньо до лінії зіткнення. Працювали вночі, цих мін у них вистачає, і дуже великій кількості, ще накопичено з часів радянських, мабуть. І дуже щільне мінування. Тобто ми зіткнулися з тим, що дуже велика щільність на ділянці 2 квадратних метра десь порядка 7-8 мін. Тобто в одній з цієї місії був поранений, скажімо, дуже несподівано, але сталося, що сталося. Треба було евакуйовуватись. Я був поранений, підрив на міні, а мого командира, у нього просто, ну, скажімо так, було суто пов'язана зі мною травма. Намагався мене витащити і сам теж потрапив в пастку. Ну, тобто, сталося, як сталося, нас евакуювали, всі живі, залишилося все. І на цей час все добре. А потім вже після поранення проходив реабілітацію, повернувся в частину, робив вже якісь свої завдання, пов'язані суто з забезпеченням в частині. І потім був залучений вже в складі нового підрозділу, ми поїхали на фортифікацію. Ми були залучені в складі якоїсь там, умовно скажучи, бригади, які розташовувались на якомусь секторі, і треба було їм підготувати облаштувати опорні пункти. Тобто більше 5,5 місяців ми будували вручну, майже вручну. Тобто це траншеї обшивали, вогневі позиції накатували оці стовбури, тобто ці, можна сказати, десь великі стовбури. Таскали в чотирьох, вдвох, ну, якось так. Було цікаво. Потім облаштовували і, скажімо так, здавали вже в тому вигляді, як воно потрібно для замовника. Були випадки, що попадали під обстріли, робили на свій страх і ризик. Вночі, в 2 ранку встаємо, десь в 4 ранку ми на праці, до 10 години ми вже, скажімо, знімались з місця. Впродовж цього періоду ми, скажімо так, підготували десь близько 7-8 опорних пунктів. І зараз хлопці працюють, доробляють. Тобто наш інженерний підрозділ до цих пір залучений і виконує ці поставлені задачі на цих напрямках. Потім я повернувся в свій підрозділ і зараз я виконую дуже такі різноманітні задачі, тобто пов'язані з забезпеченням і організацією процесу особового складу, тобто навчання. Я був поранений, да, і зараз треба постійно, я намагаюся себе знайти такі сили, щоб стати в стрій, скажімо так, бути постійно в нормі, бути постійно в строю, тому що впасти чи поранення – це один з таких дуже чинників, який впливає на психологію, на твою мотивацію. Треба знайти себе сили, відновитись, пройти всі ці етапи, реабілітацію і заново стати в стрій і робити, бути корисним. Мешканці окупованих територій в якому вони зараз положені. Тобто, ну, звичайно, чоловіки, да, призовного віку, вони ж те ж саме, як і ми. Да? Але розповідати про те, що роблять окупаційна влада на цих територіях, яким чином вони їх теж залучають для війни проти нас. Тобто, якщо зараз, ну, скажімо так, бути відсторонь від цих моментів, то рано чи пізно ти можеш теж зупинитися в тих же умовах. Тебе повернуть на 180 градусів і скажуть: іди на свій дім, бо в тебе немає вибору. Тобто це потрібно, ну, скажімо так, довести особисто до кожного. Тобто це можливість того, що окупаційна оця влада, вона може перетворити все цивільне населення на ту ж саму зброю проти нас. Багато прикладів з Херсонської області, з Запорізької області. Зараз у нас в полоні ті люди, що були призвані вже окупаційною владою. Реальність, яка зараз, це треба з цим щось чи приймати, чи не приймати, але ти мусиш в цій реальності жити, щось робити і, ну, рушити далі до якогось результату. Наша Україна має бути злагоджена в плані того, що з першу чергу підготовлена, має бути професійна військова підготовка. Вона має бути забезпечена навіть з середньої школи і постійно робити те, що захищати свій рідний дім, свої рубежі, треба для цього щось забезпечувати. Тобто якесь виробництво повинно бути. І не тільки ми маємо будувати там цивільні об'єкти, ми маємо будувати щось таке, що може обслуговувати чи ремонтувати техніку. Ми маємо будувати ті ж самі підприємства, що забезпечують тими ж міновибуховими засобами. Бо, на жаль, у нас цього не вистачає. Це такі дуже комплексні рішення, і їх треба, скажімо, впроваджувати вже на державному рівні.